У холі Дніпропетровської облдержадміністрації сотні коробок. І в кожній з них подарунки для бійців, які перебувають у зоні АТО. Це і ляльки-мотанки, і листівки з побажаннями, які виготовили для наших військових учасники патріотичної акції «Оберіг для бійця». Учасники акції – студенти, школярі та вихованці дитячих садочків.
Вы видите количество коробок, вы видите объемы. Вот сейчас принесли коробочку детский садик «Капитошка». Даже дети детского сада делают для наших захисников обереги.
Акцію «Оберіг для бійця» підтримали усі навчальні заклади області. Як це відбувалося в стінах школи номер 142, розповіла педагог Наталія Біла.
У нас в школе учатся 30 детей, чьи родители воюют в зоне АТО, из них двое погибших. И поэтому постоянно мы либо детвора делает, либо письма пишет, маленькие обереги, какие-то подарочки, что-то из одежды. Постоянно у нас уже такие вот есть волонтеры и среди родителей, и среди детей, которые занимаются, которые все это передают.
Виготовляючи обереги, діти вкладали в них частинку своєї душі та передали тепло серця і вдячність українським захисникам, які зуміли локалізувати страхіття війни та не пустили ворога далі.
Мы делали как обыкновенных сначала лялек-мотанок, потом мы из ленточек делали крылышки. Мы цепляли желто-голубую ленточку, чтобы можно было ее повесить как брелок, повесить на пояс.
Ангелочки-мотанки укомплектовані стрічками. Це для того, щоб військові змогли прикріпити такий оберіг до одягу та не розлучатися з ним за жодних обставин. Об'єктив, 27 канал.
Благодійність чи побори, чи можливо у школах і дитсадках міста обійтися без благодійних внесків з гаманців батьків? Івано-франківські мами взялися обговорювати наболіле. Про списки із миючими засобами, які вручають усім батькам у дитсадках, Зоряна Маланчук уже і не береться говорити. У її випадку суми значно вагоміші.
Заміна балконних дверей, заміна двох вікон у групі. Ми поставили кухню, поміняли кухонний набір у нашій групі. Це все йшло за батьківські кошти. Тобто, ну, приблизно так, щоб вам не збрехати, за 2 роки з батьківських Коштів це пішло на основні потреби десь приблизно біля 17 тисяч.
У Марини Стефій двоє малюків теж навчаються у дитсадку. Жінка розуміє, фінансування освіти в Україні мізерне, втім впевнена, дитячі садочки і школи не повинні утримуватися лише з батьківської кишені.
Ми збираємо на потреби групи. Ми збираємо, це є для наших дітей, так, ми за це купляємо діткам іграшки, діткам купляємо олівці, але попри все то ми купляємо хімію, всю купляють батьки, мочалки, порошки навіть, щоб щось попрати, якусь постіль, купляють це все батьки.
Від канцтоварів аж до ремонту у школах за кошт батьків з такими скаргами до громадської організації «Мами Прикарпаття» батьки звертаються чи не щодня. Як же правильно повинен відбуватися збір коштів, щоб він насправді був благодійним? Аби це роз'яснити, «Мама Прикарпаття» створила спеціальну листівку.
Збір коштів не повинен здійснюватись готівкою. Як правило, ці кошти батьки мають вносити на рахунок, який існує в школі чи в дитячому садку. І тоді кожна сім'я буде вносити ту суму, яка для них є комфортною, а не загальнообов'язково, так як відбувається, ми часто бачимо і чуємо, відбувається продзвін, фіксована сума має поступити на рахунок.
А от у Наталі Амарі історія з благодійністю у дитсадочку дещо інша. У групі, де навчається її дитина, від батьків просили закупити нові стільці. Втім, жінка не поспішала оплачувати їх закупівлю, а запропонувала звернутися до департаменту освіти і написала відповідного листа.
Як результатом цього мого листа стало те, що вже фактично за 3 тижні у групі появилися нові стільці. Не за батьківський кошт. Також, <laughs> так, це чудо, можна сказати.
Заступник директора міського департаменту освіти Наталя Микула резюмує, які б гроші батьки не здавали у навчальний заклад, вони мають робити це чітко під підпис керівника.
Коли будь-яка батьківська громада чи класу, чи групи, наприклад, придбала металопластикове вікно, чи придбала килим, чи придбала подушки, чи придбала якийсь м'який інвентар, вони має бути протокол батьківських зборів і має бути акт передачі керівнику закладу. Тоді, відповідно, керівник закладу на підставі рішення протоколу батьківських зборів передає це в офіційною заявою департамент освіти.
Аби якомога менше коштів збирати з батьківської громади, керівники навчальних закладів повинні щороку формувати запити зі списками необхідних речей і подавати їх у департамент освіти, а уже після цього звертатися до батьків. Галина Гордашко, Андрій Гаргара, телеканал 402.
Зимнее утро, за окном еще темно, но надо вставать. О том, что зимний процесс пробуждения более сложный, говорят почти все наши собеседники.
Просыпаюсь очень тяжело, потому что как бы смена с летнего времени на зимний, и не привыкаешь сначала, но потом как бы более Под январь уже входишь в колею и уже легче просыпаться. Только тем, что <laughs> надо идти на учебу. Если бы не она, я бы не просыпалась. Я бы спала.
Зимой просто хочется спать, как медведю. А летом он уж надо просыпаться и идти уже, потому что 9 часов утра уже солнце в горизонте печет.
Хотя есть и те, для кого ранний подъем не проблема.
У меня нет с этим проблем. Я очень быстро просыпаюсь, когда мне нужно, даже если уставшая и приходится поздно ложиться спать.
А чтобы проснуться вовремя и не опоздать на работу или учебу, одесситы используют разные, иногда весьма оригинальные способы.
Я беру телефон, ставлю его где-то подальше, ставлю будильник, какую-то музыку, которая мне не нравится вообще. И с утра, ну, надоедает эта музыка, я быстро иду, выключаю.
Ну, во-первых, надо поставить заранее много будильников и изначально лечь в адекватное время, чтобы потом проснуться хорошо. Лучший способ – это лечь пораньше. Но правильное соблюдение режима труда и отдыха – это всегда. Вообще соблюдение режима в целом, оно помогает.
Не знаю, холодный душ. На учебу встаю, мне нужно в 8:30 быть, полчаса иду, встаю, наверное, без 15 8. За 10 минут собраться и пойти. Все.
Меня заставляет проснуться моя любимая работа. Завожу будильник один, а потом через 15 минут второй. <laughs> И встаю со вторым будильником. Чтобы просыпаться, вот я отказалась в последнее время от кофе и могу сказать с уверенностью, что кофе не нужен для того, чтобы проснуться, это 100%. Сейчас залезть в холодный душ как-то ну вообще тяжело, <laughs> а вот умыться прохладной водой, мне кажется, оно как бы пробуждает. <laughs> Поэтому рекомендую умывание.
До дня зимнего солнцестояния осталось меньше месяца, а потом световой день начинает увеличиваться, а ночь уменьшаться. И пробуждение наверняка будет даваться гораздо легче.
Це кадри, відзняті Рівне-1 у тепер уже далекому 2005-му. Тоді дослідники чи не вперше у 21 сторіччі спустилися на підземний рівень нашого міста. Розповідають, про існування ходів під Рівнем відомо давно. Та й саме місто наче підказує, де їх шукати.
Была яма пару лет назад, зимой был провал, забетонирован. Сделали здесь геофизические исследования, и оказалось, что под землей существует целая сеть, структура подземных сооружений и ходов, которые, в принципе, мы открыли вход в них, который построен Любомирскими в 18-19 веке.
Та попри, здавалось би, унікальну знахідку, входи у підземелля ані рівняни, ані гості міста не побачили. Майдан поблизу з пам'ятником знову закатали в асфальт, поховавши під ним ходи. І лише керівників парку попереджали – влаштовувати масових гулянь на цьому місці не варто. Та місто не мовчить. На тому ж місці вже цього літа знову провалився асфальт, а дослідники знову взялися за роботу.
За даними історичними, тут в парку колись був так званий заметчик Любомирських. А Любомирські його будували ще на місці древніших об'єктів. І з цим всім треба розбиратися.
Мало того, є свідчення, післявоєнні свідчення після Другої світової війни, що саме з цього місця підземеллями спускалися в підземні ходи міста Рівного, опускались от в тому напрямку до вулиці Драгоманова, ходили під парком.
Що це за знахідка, археологи говорити не квапляться. Кажуть, цілісної картини поки немає. Та вже роблять перші висновки із першого поверхневого огляду.
По формату цегли можна віднести поки що так на 18-19, але це попередні такі висновки, так як відомий факт, що могли цеглу використовувати повторно, вона могла бути з іншого місця, але ми поки що просто бачимо зараз складки, склепіння, а от коли ми вже характеризуємо і формат цегли, і з якого матеріалу вона роблена, і на якому розчині вона лежить, тоді вже можна буде зробити більш конкретні якісь висновки.
Знайшлося місце ще недослідженим переходам і в плані реконструкції зеленьки. Мовляв, все сховають під скло і потрохи й далі проводитимуть дослідження, навіть незважаючи на зиму. Тим паче, що влітку і взагалі знайшли двоярусні підземні ходи на території парку. Та це вже інша історія. А поки ж 10 метрів, які й показали журналістам, від сміття розчищали ентузіасти за добу. А тому, кажуть управлінці, на історію поки грошей не витратили.
Вчора фактично толокою ми вибрали сміття, яке було під латкою. Далі цей ґрунт може містити цінність для археологів. Ми з ними будемо спілкуватися, будемо намічати якісь плани. Можливо, вони скажуть, що треба вносити його в перелік об'єктів археології, можливо, передбачати тут якесь фінансування, бо за просто так науковці працювати не будуть. Ну, будемо з ними спілкуватися. Зараз ми про таке не говоримо, про гроші не говоримо, говоримо про величезний інтерес громади і говоримо про те, що дуже багато готові працювати на добровільних началах.
У історичній вазі цих підземель науковці не сумніваються. Щоправда, чи допоможе це їх дослідити або ж принаймні зберегти. А чи їх чекатиме така ж доля, що й арки, які цього літа знайшли під час будівельних робіт на вулиці Шкільній. Поки культурологи добиралися, будівельники розібрали. А може, сучасна влада, упершись у нестачу фінансування, вчинить, як усі попередні, закриє історію латкою? Або ж навпаки, невиправдано великі суми підуть на оплату праці тим, хто працює не на голому ентузіазмі, а має прихований інтерес. Ірина Нечипорук, Роман Мельничук. Новини Рівного.
Виставка-конкурс народної іграшки під назвою «Національна іграшка руками дитини» відбулася при Тернопільській бібліотеці для дітей номер 5. Виставка проводилась за сприяння Тернопільського осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України та Тернопільського комунального методичного центру науково-освітніх інновацій та моніторингу. Її метою стало залучення школярів до вивчення, дослідження і відтворення найкращих зразків культурної спадщини рідного краю.
Ми бібліотека-музей.
І ми не тільки бібліотека і не тільки музей. У нас діти приходять і читати книги, і приходять на екскурсії. І, власне, що ця бібліотека-музей відкрилася для того, щоб більш заохотити, очевидно, донести не тільки засобами книги, а й іншими засобами бажання дітей прилучитися до народознавства, до свого етносу.
У Тернополі ця виставка відбувається вперше. У ній взяли участь усі охочі, починаючи з школярів початкових класів. Тут були присутні представники управління культури й освіти Тернопільської міської ради, вчителі шкіл, учні і, звичайно, учасники, чиї роботи взяли участь у виставці.
Ми вишиваємо, ми шиємо, ми виготовляємо м'яку іграшку, хлопчики дерев'яну іграшку виготовляють на уроках, але цього ніхто не бачить. І така ідея виникла, як показати роботи, дитячі роботи, починаючи з молодшої школи. От всі показати творче таке спрямування дітей і саме в напрямку національної іграшки. Іграшка є різна, а от колись наші предки, вони для своїх діток виготовляли іграшки з того, що було біля них, з природних матеріалів, з дерева, з соломи, з кукурудзяних качанів, з різного ганчір'я робили ляльки.
Хоч це і виставка-конкурс, але організатори не проводили конкурсу, оскільки є дуже багато номінацій, які базуються як і на матеріалах, з якого представлена робота, так і на техніці її виконання. Щоб не засмучувати дітей, усіх учасників нагородили грамотами. Виставку в бібліотеці музею національної іграшки можна оглянути до кінця місяця.
Небезпечні знахідки виявили працівники Чернівецької міської рятувальної станції. З дна річки Прут було піднято близько 50 вибухонебезпечних предметів. Наразі вони знаходяться у фахівців груп піротехнічних робіт управління надзвичайних ситуацій. Ось таких 47 вибухонебезпечних предметів було знайдено працівниками Чернівецької міської рятувальної станції. За осінній період це найбільша кількість предметів, яку діставали з дна річки Прут.
Водолази тренуються і спускаються на дно. Як ми бачимо, відомості, можна сказати, ніякої. Пошукові роботи такі, чистим дно від всяких небезпечних предметів. І от попадається в руки, достає, ну вже назад не кидати, то снаряд чи там міну, тому що може, так сказати, є ймовірність, що може і зірватися там. І вже акуратно укладуємо і доставляємо на берег.
На думку начальника рятувальної станції Василя Маника, ці вибухонебезпечні предмети можуть належати періоду Першої світової війни, але належну оцінку визначать експерти. Буковинцям не слід панікувати, адже пошукові роботи в річці Прут водолази проводять постійно, аби забезпечити надійний відпочинок кожного чернівчанина влітку.
Поки річка Прут не замерзає, ми Спускаємось тут, провіряємо всі, можна так сказати, від железнодорожного моста. І, ну, зона нашої, так сказати, роботи – це міський пляж. І ми несемо відповідальність перед тими людьми, які прийдуть сюди відпочивати. Тому ми так стараємось акуратно і обережно проводити всі роботи для того, щоб їм спокійно відпочивалося.
Під кінець дня фахівці групи піротехнічних робіт управління надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області вилучили вибухонебезпечні предмети та додатково обстежили територію. Лілія Лоленко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Із зони проведення АТО повернулись бійці роти патрульної поліції спеціального призначення «Чернігів». Цілий місяць 40 чоловік особового складу несли службу в місті Маріуполь, охороняли стратегічні об'єкти та допомагали місцевій поліції забезпечувати громадський порядок. За час несення служби ніяких проблем не було. Навпаки, хлопці зарекомендували себе якнайкраще, за що отримали відзнаки від маріупольської місцевої влади. Ситуація в цій гарячій точці напружена. Зараз бойовики ведуть активну стрілянину, кажуть бійці.
Был усиленный вариант несения службы. Почему? Потому что если раньше слышны были обстрелы ночью, то крайние недели две уже обстрелы были слышны и днем, и слышно было, что стреляли с тяжелых орудий.
Наразі поліцейські, які повернулись до рідного Чернігова, нарешті зможуть відпочити, оскільки їм передбачена 10-денна відпустка, після чого вони знову виконуватимуть свої службові завдання.
До виборів у Миколаївці ще майже 3 тижні, втім вже є перші порушення виборчого процесу. О 8 годині ранку мала зібратися виборча комісія для того, аби обрати членів дільничних комісій у Миколаївці. Вчора до 12 години ночі тривало засідання. Після того, як воно закінчилося, частина представників комісії о 3 ночі зібралася самовільно для утворення складу дільничних комісій. Про це говорить голова районної виборчої комісії, її ніхто не попереджав.
Я пришла на рабочее место в 8 утра, обнаружила тот факт, что вскрыта опечатка двери, то есть дверь была опечатана, там было три подписи члена комиссии нашей. Все документации, все находилось здесь, в этом сейфе, который у нас находится, все закрыто, секретарю переданы были ключи.
Після цього голова комісії викликала поліцію. Правоохоронці перевіряють інформацію про порушення обрання членів дільничних комісій. Відомості за даним фактом внесено до журналу єдиного обліку. Про це йдеться у повідомленні Слов'янського відділу поліції. У свою чергу Альона Суший намагається зв'язатися з членами комісії.
Комиссия меня игнорирует, и никто на связь не выходит, никто мне не отвечает, доступа к сейфу нет, то есть работать я не могу. У меня нет такой возможности, потому что ключей у меня нету, все у секретаря.
Кандидат у депутати Вікторія Бикова вчора ввечері через технічні причини не змогла віддати всі документи. Побачивши вранці повідомлення, що засідання пройшло уночі, здивувалася, адже її про це ніхто теж не попередив.
Утром привезли изменения. Плюс мы хотим, допустим, менять членов комиссии, мы имеем право даже в день выборов по закону. В данный момент я сейчас нет уверенности, что списки мои являются, здесь находятся. Никто принять секретаря нет на месте, членов комиссии на рабочем, кроме головы, никого нету.
Вчора на вечірньому засіданні був присутній представник однієї з політичних партій. Про додаткове засідання його також ніхто не попередив. Хоча за законом мало б бути ухвалене рішення комісії про проведення жеребкування та розподілені обов'язки серед її членів. Але цього не було, тому вважає, що це вказує на грубе порушення виборчого процесу.
Глава комиссии не была уведомлена о проведении данного заседания. Мы не были уведомлены о проведении жеребьевки, что является также нарушением наших прав, потому что мы имели право присутствовать, имели право контролировать проведение жеребьевки, о том, что это была законная, открытая жеребьевка. Однако нас этого права лишили. Мы считаем, это является грубым нарушением, а также будем обязательно обжаловать данное решение в судах.
За словами одного з кандидатів у депутати, представники деяких політичних партій порушили виборче законодавство. Наразі на зв'язок з членами виборчої комісії вони не виходять.
К 3 часам ночи, как нам стало известно, отдельные политические силы, в частности БПП, Народный фронт, «Наш край», сорвав пломбы, опломбированные двери и на сейфе, достали документы и провели так называемую жеребьевку.
Голова виборчої комісії доповіла про цю ситуацію до Центрвиборчкому і чекає на рішення Києва. Загалом же у Миколаївці мають бути сформовані 9 виборчих дільниць. Участь у виборах беруть 10 партій, до того ж 50 претендентів на міського голову Миколаївської об'єднаної територіальної громади.
А насчет прививок не знаю. Я знаю, укреплять иммунитет это точно нужно. Самим. Это надежнее.
Ну, якщо Міністерство охорони здоров'я вважає, що треба, значить треба.
Нормальний образ життя треба вести, закалятися, їсти справедливі, нормальні продукти і не йти на поводу те, що роблять інші. Я так розумію. Як ця прививка на ваш організм повлияє, ви ж не знаєте.
Если есть возможность противопоставить заботу, так скажем, государства, если оно это сделает, болезни, то обязательно надо делать.
Я думаю, что надо.
Если я пью витамины круглогодично, то мне оно и не особо надо, я не болею. А если человек слабым иммунитетом, то, наверное, надо.
Питаться надо хорошо, витамины есть, все у вас будет нормально.
Я работаю в поликлинике, всех приглашаю. Приходите, делайте.
Ні, не буду. Ну, я не розглядаю грип як якусь страшну річ, яка може мене вбити.
Напевно, що ні. Тому що зараз ці уколи, по-перше, дорогі, вони дають дорого, а по-друге, це не факт, що вони допомагають. За пару днів дитина далі хворіє.
Я не буду вакцинуватися, тому що мені здається, що організм перехворіє і тоді він стає сильнішим. Тому нащо ослаблювати організм і витрачати зря кошти.
Я знаю, найкраще лікування від застуд – це малина, перина і гаряча дівчина. Тому в мене є гаряча дружина, а малиновий чай завжди від мами п'ю. А до вакцинації, чесно, з недовірою. Ну, це, напевно, мої стереотипи, оскільки я не розумію, звідки вона приїхала, в яких умовах вона зберігалася, чи правильний був температурний режим її зберігання. Тому ну, от звідси йде недовіра. Хоча в всьому світі вакцинація є прийнятою і нормальним явищем. На жаль, в нашому соціумі в Україні це не зовсім прийнята річ.
Стараюсь застосовувати профілактику до грипу, тобто лікуюся передвчасно, там і бережу імунітет. Але якщо захворіла, я обов'язково звертаюсь до лікаря. І так само на рахунок вакцинації це потрібна консультація, я вважаю.
Я не знаю, які вакцина, наскільки вона якісна, але негативно. Саме краще народні, як кажуть, засоби: липа, чай, лимон, вітамінники. Негативно, бо інколи буває, що невчасно грип приходить швидше, тоді воно ще складніше проходить, ніж без вакцини.
Я не лікуюсь, я здорова.
Зазвичай це чай гарячий, лимончик. Ну, також ліки, без них ніяк не можна обійтися. Зазвичай це якісь порошки, гарячі чаї, ну і часничок. Принаймні з летальними випадками вакцинації особисто не стикався і в сім'ї, в родині таких випадків, щоб погано відносився, не було.
Медикаментами, як завжди, як всі лікуються.
Берегтись від грипу треба вітамінами, перш за все, тому що ці всі таблетки не натуральні. І, як би мовити, в мене друзі пили в минулому році і точно так же всі захворіли, як хворіли і всі інші. Вакцинацію довіряю, але це потрібно, щоб було на державному рівні. Так як в Білорусі прививаються всі, і це вже декілька років, і з року в рік, тому цієї епідемії в них немає.
Я про вакцинацію чула, але я її ніколи не робила. А чи як я собі б запобігала? Ну, я вважаю, що повинен бути міцний імунітет, не глядячи на період року, і таким тільки способом зберігати здоровий спосіб життя.
Вакцинації довіряю, а від грипу, да якось мене ця зараза не бере. Так, ну, бачите, на розпашку без шапки йду і Не хворію.
Я не вакцинуюсь, довіряю. Дітей своїх вакцинувала, внуків також. А щоб берегтись, їм чеснок кожного дня.
По-моему, нет. Только приобретенный иммунитет. А потому что мы не знаем качество вакцины.
Я думаю, да, потому что у нас недавно тоже, вот буквально на днях приезжали и в армию тоже делали вакцину от гриппа. И от всего. Я думаю, это правильно.
Ну, от гриппа, конечно. С такими болезнями, как в прошлом году были, детки болели и умирали.
В принципе, да, но только не такой вакциной, как сейчас делают.
Я ее никогда не делала. Не знаю.
Да, мы считаем. Да, очень ответственно к этому относимся, взвешиваем все за и против и принимаем решение всей семьей.
Я не знаю, если честно, ни разу в жизни прививку я не делал. Как-то обходился без них. Вот. Ну, я думаю, раз об этом говорят врачи, значит, так оно и есть. Главное, я так понимаю, сделать ее вовремя, чтобы выработался в организме иммунитет.